Він хотів піти до війська, а йому кажуть плати. 23-річний Ростислав Маріуце вирішив піти на строкову службу. У військкоматі хлопця відрядили на медобстеження до поліклініки, а там йому відмовили. Мовляв, то реєстрації немає, то й немає ліків і апаратів. Призовникові натякнули, що всі ці процедури можна зробити в діагностичному центрі, однак за гроші. По лікарнях із ним вирішив походити і Артем Сорокин.
Ліворуч тато, праворуч син. Євген та Ростислав. Різного кольору очі, волосся, ззовні вони зовсім не схожі. Втім, Ростислав, так само як і батько, мріє стати військовим.
Хочется постоять за свой родной город, хочется вернуться туда еще, и то, чтобы оно было подконтрольно Украине, а не Новороссии. Я с Луганской области, город Алчевск.
Тато Ростислава Євген Циганов – доброволець. Брав участь у звільненні чотирьох українських міст. Дійшов до Попасної, там біля його ніг розривається міна. Чоловіка усього посікло скалками, далі реанімація та 2 роки реабілітації. Напівсліпота.
Вы видите сейчас?
Одним да, а эти нет. Ну, перебито, оно зашел, да, их два. Зашли, один вытянули, один там еще остался. Я говорю, у меня железо в голове <laughs> больше, чем в карманах. <laughs>
Поки батько доліковується, Ростислав вирішив зайняти на фронті його місце. У військкоматі його подивилися лікарі, втім здоровий, писати відмовилися. Направили до місцевої поліклініки на дообстеження.
ЭЭГ они не могут сделать, глазное дно они не могут сделать по той причине, что у них нету аппарата, нет врача. Флюорографию они сказали, да, подходите, вам сейчас сделают.
Та й легені Ростислава так само ніхто дивитися не схотів. Лікарка побачила луганську реєстрацію в паспорті та заявила, переселенців тут не лікують.
Здесь таких мы не обслуживаем. И на что я предоставил довідку, тимчасова реєстрація. Я ей показал, она сказала, что им это не котируется, им это не нужно.
У розпачі Ростислав повернувся до реєстратури, аби з'ясувати, що робити далі.
Просто чтобы это было к официальным документам.
І там йому натякнули.
Здесь таких у нас врачей нет, но в диагностическом есть. Но там оно услуга платная. Я звонил в диагностический центр, мне сказали, оно стоит в районе 250-300 гривен.
До тих самих лікарів, які кілька день тому відмовилися обстежувати хлопця, йдемо вже разом. Ось медик, яка не хотіла робити флюорографію. Питаємося, навіщо йти до діагностичного центру, якщо апарат стоїть тут?
Просто писать заявление.
Для того, щоб зробити флюорографію в поліклініці, потрібно написати заяву в діагностичному центрі, просто поясніть.
А потому что наша там администрация находится.
Ситуацію прояснює ось ця жінка, яка чатує під кабінетом. Вона так само, як і Ростислав, переселенка, і перед обстеженням її так само відрядили писати заяву до діагностичного центру.
Мне надо будет обслуживаться здесь год как минимум.
Они говорят, ну, платите 100 гривен фонд.
Добровольче пожертвування 100. Оплачено. У вас це заявлення коштує, мені тільки що сказали, 100 гривень.
Да це не в мене коштує.
Тільки-но ми хотіли йти до діагностичного центру, з'ясовувати, чому саме в них потрібно брати дозвіл на лікування в поліклініці, аж тут директор центру сам прийшов до нас.
Всі послуги, особливо призовників, в нас безкоштовні, безоплатні, ще раз вам кажу.
Ігоре Ярославовичу, що то за 100 гривень добровільних внесків такі?
Я не знаю, не можу вам сказати.
Виявляється, цей центр не приватний, а державний. Це та сама Оболонська поліклініка, просто назва після реорганізації змінилася. У поліклініці сидять терапевти, а в діагностичному центрі вузькопрофільні лікарі. В них, запевняє директор, усе безкоштовне.
Відповідно до чинного законодавства. 2 години підійти, вона йому дасть направлення на електроенцефалографію, і він зробить, і проблем нема ніяких.
Без грошей.
Звісно, без грошей.
Тобі скільки говорили заплатити?
250 гривен.
Я розберуся, ну, медична сестра, яка відмовила, відповідно, з нею будемо розмовляти.
Енцефалограму та флюорографію зроблено. Лишилися нарколог та психіатр. Аби в цих лікарів отримати сертифікат безкоштовно, потрібне направлення до кожного окремо. Їх Ростиславу у військкоматі не дали. Це Оболонський військкомат, і саме сюди ми звернулися за офіційними роз'ясненнями, чому призовників не забезпечують необхідним пакетом документів для безкоштовного медичного обстеження. Бо якщо питання із флюорографією та енцефалограмою вирішилося, то для звичайного пересічного громадянина сертифікат від нарколога та психіатра коштують грошей. Мене з військкомату направили, щоб я зробив сертифікат від нарколога та психіатра.
140 гривень.
Військовий комісар був на роботі, втім виходити до нас він відмовився, відправив до вищого командування. Там так само говорити із нами не захотіли, не на камеру, лише повідомили, що усіма необхідними документами, які встановлені законом, вони призовників забезпечують. Ростислав не приховує. Через щоденну боротьбу із системою руки опускаються. Він вже не дуже вірить, що вдасться отримати безкоштовні довідки від психіатра та нарколога, але сподівається, що справу вдасться довести до кінця, бо ж він тут не єдиний призовник.
Но, как сказать, слишком большой наплыв. Что по Вышгородской это тоже есть призывники, и они проходят точно так же, как и я. То есть им назначают ту же флюорографию, им назначают тоже ЭЭГ.
Артем Сорокін, Валерій Ратушнюк, програма «Вікна СТБ».